Вітаю, друзі! Сьогодні 15 липня 2025 року. Історичний день, як виявилося, для України, тому що Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, якого було обрано в березні 2020 року, написав заяву Верховній Раді України про свою відставку. Цю заяву він оприлюднив у своєму телеграм-каналі, до речі, російському месенджері, яким дуже активно користуються українські урядовці. Що можна сказати? Ця заява свідчить про те, що в Дениса Шмигаля взагалі немає ні гідності, ні політичного бачення, ні політичної позиції. Тому що він був дуже зручним прем'єр-міністром для Зеленської компанії, людиною без обличчя, людиною, яка не мала ніколи своєї політичної позиції, хоча фактично в парламентсько-президентській республіці прем'єр – це одна із провідних політичних фігур. Однак Денис Шмигаль виявився не на висоті свого політичного і управлінського становища, який повністю ліг під ОПУ, під Зеленську компанію, який ніколи не проявляв якихось ініціатив, ніколи не висловлював своїх заперечень ініціативам Зеленського і компанії. І тут виникають ще й юридичні питання. Зеленський і компанія вважають, що зараз є в нас військовий стан. Виникає запитання. Відставка Шмигаля – це відставка всього уряду, що є заборонено законом про воєнний стан. І я не знаю, як юридично, ну, я розумію, що вони давно вже поклали на Конституцію, і на Конституцію їм байдуже, але яку юридичну схему вони будуть застосовувати, при тому, що, я повторююся, вчора чи позавчора, вже забув, вчора Зеленський відзначився, що він типу запропонував комусь посаду прем'єр-міністра, хоча це компетенція парламентської більшості або коаліції. Тобто, фактично, юридична турбулентність, руйнування правопорядку України, ігнорування Конституції Зеленським і компанією і Шмигалем в тому числі продовжується. І ми є свідками цього. На жаль, європейські наші так звані партнери, і американські партнери після того, як Зеленський ліг під них остаточно після лютого 2025 року, дивляться на все це крізь пальці, і їм байдуже на порушення принципів демократії і принципів порушення прав людини, свобод людини в Україні. Вони переслідують тут свої власні цілі, і Зеленський і компанія їх дуже влаштовують. Вони їм віддали надра, вони їм віддадуть активи, і в наших європейських і американських партнерів буде все добре, але не в нас.